Домашні пельмені. Для тіста на пельмені нам треба пів літри води, такої, ну, звичайної комнатної температури. Добавляю чайну ложечку солі і зараз налью чайну ложку уксусу. Сіль хай гарненько розчиниться у воді. І будемо додавати муку. Скільки муки, я точно не знаю, бо завжди на глаз замішую. А цей раз буду міряти. Замішаємо таке тісто, як на вареники. Тісто в мене вийшло. Значить, пішло в мене 5,5 стаканів 200 грамових муки. Тісто поки таке м'якеньке, гарне. Зараз накрию пленочкою пищевою, щоб воно не присихало. І будемо робити фарш. А тоді, як будемо розкатувати коржі, будемо ще трошки муки додавати. Фарш я буду робити курячий. Я купила бедричок. Буду шкірку обривати і виріжу кісточку, а все остальне буду перемелювати. І цибулька. Цибулю за смаком. Хто любить більше, хто любить менше. Я люблю, щоб було багато цибулі у фарші. А тоді посолимо і поперчимо. І все, фарш наш буде готовий. Фарш у мене готов. І тепер все розділуватиму у муці. У мене ось пельменниця ще куплена за царя гороха. Я її з усіх країв обсипала мукою, щоб гарно випадали пельмені. І тепер буду розкатувати потрошку тісто беру і розкатуватиму такий корж. Я думаю, як користуватися пельменницею, ви всі знаєте. Поклали цей корж, рукою придавили, щоб ячейки було гарно видно. І зараз сюди накладаємо в кожну ячеєчку фарш. Люблю пельмені з супчиком. Значить, у мене з цієї порції вийшло 8 прокладок по 36 штук. Ще трошки тіста й осталось, не хватило фаршу. В общем, дуже велика партія виходить. Можна на пів порції зробити. Ну, будемо з дідушкою вечеряти.